iOS 19, 26. Отак різко перестрибнули, і в цьому відео буду вам розповідати про всі свої враження. Зізнаюсь, спочатку думав рознести в хламіну просто її, особливо після того, як тільки встановив операційну систему. Потім почав користуватись, і ви знаєте, ну, не все погано. І почну якраз таки з гарного. iOS можна буде встановити на всі айфони, починаючи з iPhone 11. І так, щось вам може подобатись, щось ні. Наприклад, до дизайну поки що є запитання, хоча він насправді крутий, просто є запитання. Але все це з новими функціями буде працювати на айфоні, випущеному в 2019 році. Ну, це я вважаю, враховуючи кількість змін, доволі вагомо. Але тепер давайте так, я одразу попереджу, зараз буде блок, де я трохи поговорю про дизайн, але вискажу, як на мене, доволі об'єктивні причини, хоча дизайн це в цілому дуже суб'єктивно. І якщо ви не хочете всього цього слухати, можете по таймкодікам промотати далі. Тож, коли я тільки встановив iOS 26, знову ж таки, це перша девелоперська бета, я побачив те, що міг би порівняти з темою для Symbian, чи темою в якомусь китайському магазині тем на китайському смартфоні, чи там хоча б в Galaxy Store. І називати найбільшим оновленням дизайну просто зміну теми для Apple, мені здається, якось несерйозно. Чому я так кажу? Тому що оновлення, я б сказав, виглядає доволі дешево. Воно здешевшало мій iPhone. І такого враження у мене не було дуже давно. Навіть враховуючи, що я пам'ятаю часи, коли я оновлював свій iPhone і отримав замість скевоморфізма iOS 7, і тоді я був трохи шокований, але то був новий experience, бо там дійсно змінилось все кардинально. І я розумів, до цього треба звикнути. А тут начебто і змін не так багато, але натягнули якісь градієнтики, якісь скляшечки, і я кажу саме про домашній робочий стіл. Бо тут виявилось, що на картинці воно виглядає непогано, але чому? Тому що підбираються класні шпалери, кольори і так далі. Я ж просто оновився, звісно, в інтерфейсі залишились мої шпалери, і от воно виглядало, ну, капець ніяк. При цьому я допускаю, що Apple, будучи дуже великою компанією в світових масштабах, вона має вплив і навіть може коригувати наші з вами смаки і має в цілому вплив на світ технологій, вона може привчати нас до чогось нового. Ну, тобто, оце тепер такі тренди, робіть, що хочете. І так вже було. Пам'ятаємо, спочатку у всіх був скеоморфізм, а потім у всіх став flat дизайн. Коли Apple зробили чубчики, всі вирішили, що це непогана ідея. І навіть сьогодні Dynamic Island намагаються скопіювати. Чи всі ці рішення були геніальними з точки зору дизайну? Звісно, ні. Багато з них були чи просто якимись фічами, чи, ну, коли пощастило з Dynamic Island, вирішенням хардверних проблем і перетворенням їх на якісь типу бонуси. Але навіть тоді, за часів iOS 7, операційна система зібрала дуже багато негативних відгуків. Я майже не пам'ятаю, щоб комусь вона сподобалась. І так, люди бояться нового, але тоді це справді було нове. І З того часу багато чого змінилось, хоча концепція залишилась тією самою, але інтерфейс, різні елементи допилились. Я допускаю, що і тут так буде, але навіть повертаючись назад, сьогодні в тверезому розумі я можу сказати, що мені отой вилизаний скевоморфізм подобався більше, ніж всі ці роки флет-дизайну. Тож, так, люди можуть звикнути при систематичному споживанні чого завгодно до чого завгодно. Я думаю, навіть до шансону. Але чи це не є гвалтування своїх користувачів компанією Apple? А якщо не беремо дизайн, то зміни в iOS 18 рік назад були більш вагомими, і саме цю версію операційної системи я міг би назвати найбільшим оновленням з часів iOS 7. Бо там у вас з'явилась можливість сортувати папки і іконки, як вам забажається, можливість тонувати свої іконки і робити рівень кастомізації, який в iOS ми до цього ніколи не бачили. А зараз, як я вже сказав, найбільше оновлення – це по факту натягнута тема. І так, можливо, ви скажете, що я вже старіючий скуф, нічого не розумію, це все тренди, всі будуть копіювати Apple, і тут я навіть погоджусь. Але, ну, давайте вам маленький приклад. Apple прямо на презентації рекламувала ще от такий прозорий скляний інтерфейс. І от поясніть мені, де тут зручність? Це виглядає, ніби в папках іконки не прозавантажувались. І ви можете сказати, так нафіга стільки папок? Так це і не головний екран. Я люблю, щоб на першому екрані все було от під рукою, і навіть тут є папки, а на другому все розсортовано по папкам, як я звик. Але як мені зрозуміти, в якій папці що? Треба прям вдивлятись. Раніше так не було. І це ж, типу, рекламуємий режим, який є, ну, типу, оновленням. Але в якому місці це зручно? Все, трохи погорів, і скажу вам більше, я вже навчився налаштовувати навіть в першій беті під себе, щоб більш-менш виглядало нормально. Зараз покажу, як воно виглядало ненормально. Бо знову ж таки, навіть дефолтні іконки виглядають ще більш-менш, але у мене темна тема. І от в dark режимі зараз побачите. Ну, це виглядає недопрацьовано. І саме з таким інтерфейсом я познайомився одразу після оновлення. І саме тому засмутився. Але налаштувати таки можна, тож підемо по деталькам. Скляшечки тепер скрізь. І тут я вже не можу сказати, що скрізь погано, тим більше це перша бета. У мене є претензії саме до головного дисплею, до робочого столу. А тут змінився дизайн менюшек, кнопочок, папок, контрол-центр. І все це виглядає свіжо, я б навіть сказав би десь продумано, тому що, напевно, нелегко зробити, щоб кожна іконка просвічувалась. І в деяких інтерфейсах, як, наприклад, в застосунку музики, ви бачите, як все, що ви скролите, розмивається під цим рідким склом. Ну і це насправді дивує, дуже красиво. В контрол-центрі при затисканні менюшек, як в Wi-Fi чи Bluetooth, тепер вікно не відкривається на весь екран, а як додаткове віконце. На робочому столі є прикольний ефект паралаксу, просто зроблений з відблисками скла на іконках. Сам ефект паралаксу в iOS вже більше 10 років, мені здається, але все одно щось новеньке завезли, бо це Не просто рух іконок. В налаштуваннях локскріну можна гратись з годинником, налаштовувати його прозорість, роблячи скляним, чи просто з кольору, як раніше. Годинник можна розтягувати доволі сильно. При цьому він автоматично буде по розміру підлаштовуватись під фон зображення, якщо ви його встановлюєте. Панель з віджитами можна переміщувати донизу, але поки що це перша бетка, у мене бувало забаговується і не переміщується назад, тож я їх взагалі видалив. Також, якщо ви створюєте робочий стіл з нуля, тобто додаєте нову фотку вже в iOS 26, можна зробити ефект паралакс. Поки інколи багує, але в цілому, знову ж таки, це перша бета і виглядає це класно. Далі те, що мене почало якби обертати назад в віру в Apple, тому що щось навіть з AI стає краще. Наприклад, Visual Intelligence. Тепер його можна повісити на клавішу Action Button. Я туди повісив дещо інше, що з'явилося в iOS 26, пізніше розповім. Це реально game changer. Але я його відключив, тому що воно працювало дуже так собі. Apple знадобився рік, щоб довести до розуму деякі функції, і я думаю, що в релізі вони стануть ще кращими. Тепер у нас з'явився свого роду Circle to Search, і в деякому плані він навіть краще. Тепер ви щось гортаєте в Інстаграмі, знаходите те, що вас цікавить, і просто робите скріншот. Після цього ви можете перейти в цей скріншот і прямо у чат GPT, до речі, тут одразу шукається інформація, яка є, ви можете зробити translate, завантаживши мови, але ми у чата GPT зараз запитаємо українською, що це. Відправляємо, і у нас Quick Action не працює. Це рідко, але трапляється. Насправді воно працює. Робимо скріншот, переходимо сюди, Ask, що це? І чат GPT працює для того, щоб показати вам результат. Це модифікований Suzuki Jimny, компактний позашляховик, ля-ля-ля та поля, припаркований біля дилерського центру Lexus. І тут він навіть розповідає, що автомобіль оснащений тим-то і тим-то в конкретному прикладі. І це дуже класно. Це вже мені показало, що в деяких моментах Apple Intelligence буде працювати і корисним для нас навіть з українською мовою. І далі ви зрозумієте, що це не одиничний випадок. І цим я буду користуватись, бо далі ви можете продовжити. А де купити такий бампер, а де зробити то-то і сьо-то. І от це якраз таки вже зручніше, ніж просто використовувати застосунок ChatGPT саме в цих задачах. Бо раніше ми робили що? Скріншот чи зберігали фотографію, йшли в ChatGPT, завантажували і далі спілкувалися. Тепер ви прямо в системі робите скріншот і, використовуючи свій аккаунт, а у мене він платний, ChatGPT, можете робити все те саме, тобто ви скорочуєте кількість дій. За це респект. Знову ж таки, перша бета інколи працює не ідеально, але працює. Також ви можете зробити наступне. Ви можете переклад зробити, а можете взяти, виділити отак от ваш автомобільчик і зробити Пошук в Гуглі. Тобто у вас є і чат GPT, і ви можете подивитись навіть цю саму машинку, бо вона доволі відома, хоча це конкретний один автомобіль. Знайшли, почитали, погуглили і так далі. І тут є і інші дії. Наприклад, Image Search ви можете зробити в Гуглі, ну, знову ж таки, погуглили. Ви можете просто замалювати щось. До речі, да, тут дійсно от є Lexus, і чат GPT помітив, що зроблено біля салону Lexus. Це дуже класно, як на мене. Тепер робота з будь-яким контентом в інтернеті, мені здається, що вийде зовсім на інший рівень. Ну, давайте щось спробуємо ще знайти. От, наприклад, велосипед. Ми всі знаємо, що це за велосипед. Робимо скріншот і, наприклад, питаємо, що це. Working. Коли бачите working, це означає, що воно буде працювати. Це складаний велосипед Brompton і так далі. Є навіть посилання. Далі ви можете продовжити. Скільки коштує? Зараз він може тупануть, але, як бачите, у мене пішов далі працювати. Тобто я працюю з контекстом в Visual Intelligence і отримаємо правильну відповідь, скільки це коштує і так далі. Ну, я вважаю, що це дуже позитивна зміна, і цим я точно буду користуватись. Насправді я дуже страждав через відсутність нормального Circle to Search на айфоні. З'явився новий застосунок Preview, як на macOS. Він, до речі, і на iPadOS з'явився. Тут ви будете бачити всі останні файли, що у вас є, і можете з ними робити певні дії, як, в принципі, і в Preview на своєму комп'ютері. В Preview ви також можете створювати файли, можете це шерити. Коротше, це доволі просунутий застосунок, який працює в парі з файлами, з галереєю і зі всім, що у вас є на айфоні. Preview на macOS виглядає просто шикарно, і це одна з killer фіч, і те, через що я, зокрема, не можу перейти на Windows. Я думаю, що я детальніше розберусь в Preview і окремо вам розповім. Чи от Battery Intelligence. Знову ж таки, ця штука була анонсована ще рік назад, а зараз її довели до розуму. Тепер ви можете бачити, до якого стану останній раз був заряджений акумулятор. Якщо підключити до зарядки, побачите, скільки часу треба до конкретної позначки, наприклад, 80 чи 90%, яку ви задаєте в налаштуваннях. І це ви бачите як в меню батарейки, так і на екрані блокування. Застосунок музики теж оновився. Не драматично, але певні зміни є. Тепер можна запінити альбоми згори. Звісно, тут новий інтерфейс. І отут, якраз, як я вже сказав, видно, наскільки гарно він може виглядати. З'явилось міксування, як типу діджея, причому працює на базі штучного інтелекту доволі гарно. І міксується як звук, так і обкладинки при переході. Вмикається в налаштуваннях і можна обрати crossfade, оцей новий мікс, чи вимкнути. Також з'явилась анімація альбому на робочому столі під стиль альбому на весь екран. Теж красиво. Про Game App я вже трохи розповів, коли робив огляд WWDC. Не скажу, що це якась революція, треба буде дивитись, розбиратись, бо поки що це просто Game Center, ну, трохи редизайнутий. Тут всі ваші ігри, всі ігри, які ви ще можете придбати, наприклад, в Apple Arcade. Ви бачите, хто з друзів грає, але проблема в тому, що навряд чи цим хтось буде сильно користуватись, щоб прям влаштовувати змагання в іграх. Але побачимо, виглядає непогано. Оновили Фотогалерею. І тут є пару коментарів. Раніше вона виглядала довгий час по одному, а потім в iOS 18 її повністю редизайнили. Повністю. От прям це було найбільше оновлення. І тоді багато хто злякався, люди цілий рік звикали, але все ж таки багато хто звик. Я навіть робив невеличкий туторіал, бо там в пару кліків можна було зробити її під себе ідеально налаштованою. І вона була на одному екрані, прибрали всі вкладки. Тепер же зрозуміли, що люди до цього не звикли, додали вкладки. І насправді можна сказати, що стало краще, можна сказати, що стало гірше. Нам все одно доведеться цим користуватись. Тож у нас є вкладочка Library. Це буде тепер моя основна вкладка, бо тут все як я люблю, просто все в каші. Але є розумне сортування, фільтр, і ви можете обрати, щоб відображувались тільки скріншоти, тільки відео, тільки оброблені фотографії, і це зручно. Коли вам треба відправити тільки відео, це можна зробити прямо з основної library. І є Collections. І оце мені не дуже подобається, тому що тут купа всього, і оце не можна приховати. Ви можете просто згорнути, розгорнути, але при цьому просто прибрати, щоб воно не відображалось, тут не можна. Я ж залишив тільки Pinned, який я якраз таки зробив для себе в минулій версії галереї. Але в цілому працює, і сказати, що зміни погані, я не можу. В фотографіях з'явився Spatial режим. Отак він вмикається, фотографія аналізується, і це, друзі, виглядає ну дуже непогано. Тобто воно прям розділяє фотографію на леєри, і ви можете от таким чином розглядати, що відбувається як в маленькому відео в кадрі. Не знаю, де це застосовувати, бо нічого з цим зробити не можна. Я б хотів би якийсь відосик зберегти. Поки що можете просто подивитись на от таке відображення. Ну, чи записати скрінкаст. Типу, от записуємо скрінкаст. Вимикаємо. Ну і потім оце можна буде обрізати <laughs> просто і зробити, типу, якусь анімашку для інстаграма, хрен знає. Але функціональність, ну прям топова. В камері теж є позитивні зміни, але, як на мене, це косметика. Хоч, як я вже сказав, і позитивна. Нових функцій і режимів не завезли. Так, спростили інтерфейс і навіть зробили це симпатично. Тепер тут є два основні режими – фото і відео. І гортаючи кожний з них, можна вже відкрити всі інші. Також і всі інші меню і пунктики рознесені по окремим місцям, скомпоновано прям класно. В налаштуваннях з'явилось нове меню Screen Capture. Тут ви можете налаштовувати скріншоти, формат, прев'ю, чи буде автоматичний Visual Intelligence працювати. Я вам вже показав, що на скріншоті може одразу зчитуватись певна інформація. Чи будуть робити скріни з CarPlay? Це коли ви їдете з активним CarPlay, раніше по замовченню робився скріншот і з телефону, і з CarPlay. Якщо вам з CarPlay не потрібний, навіщо його робити? Браузер теж оновився, але візуально. Тепер всі сторінки на повне вікно. Виглядає свіжо. Тепер ще одна функція, яка мені дуже сподобалась, це Playground. Вона з'явилась давненько, ще минулого року, але ну хто ж нею користувався, коли і так є ChatGPT. Але знову ж таки, це вбудовано в ваш смартфон. І що мені дуже подобається, що тепер ви можете все робити прямо українською мовою. Поясню. У вас з'явився новий пункт роботи саме з ChatGPT. Створюємо нове зображення і отут обираємо, що буде використовуватися: анімація, ілюстрація, і обираємо ChatGPT.
Any Style, хоча ви можете вибрати з запропонованих. І далі ви вже робите все, як ви звикли. Наприклад, додаєте якусь фотографію, чи можете зробити прямо тут і зараз. Наприклад, додам нашу фотографію з останнього патреону на It's a Good Trip, де ми з Санєю розповідали про ранні шлюби. І він вже щось створює. Але ви можете тепер українською попросити: "Перероби для заставки на YouTube". Українською мовою натискаю "Відправити", і тут єдина проблема, що поки що воно працює довго. Я думаю, що просто канал, виділений для оцих запитів, дуже вузенький. Я навіть спочатку подумав, що воно не працює, але потім, поки чекав, готував сценарій, воно таке зробило і інколи робить класно, прямо на смартфоні. І знову ж таки, вам не треба йти в чат GPT, ви можете тепер це робити в стандартному застосунку Playground, і тут багато є з чим погратись. Головне, додали українську мову, і це мене капець радує. Ну і слухайте, переробило і переробило прикольно. Я навіть збережу. Воно зробило нових людей, тобто це не ми. І я думаю, що з цим можна гратись, але подивіться, як якісно перемалювало навіть логотип. Воно його повністю перемалювало, але зберігло всі надписи. Зробило нормально цю назву. Ну, мені здається, що тут можна гратись з обкладинками прямо на вашому смартфоні. Хіба це не чудово? Робота з AirPods теж покращилась. В налаштуваннях є пункт "залишати аудіо в навушниках", і це круто, якщо iPhone підключається автоматично до авто чи до колонки, ви можете не перемикати звук. Також в меню AirPods при підключенні в самому низу є пункт Beta Updates, ну, щоб тестувати все останнє. Тепер дуже класна штука. Action Button не полагодили, але при цьому у вас додалась можливість додавати нотатки одразу до певного проекту вашого. У мене є Work Projects, і тепер у мене відкривається одразу створення. Я можу прикріпити до календаря, геолокацію додати, флажочок, можу просто написати, а можу отак от голосом навіть українською мовою створити якесь нагадування, щоб воно додалось до цього листа, і потім я вже вдома, чи де буде час, прийду, подивлюсь і буду все собі там розплановувати. Цим буду користуватись. Це для мене тепер буде новим таском використовувати таски, бо це, я думаю, організує мене дуже непогано. І майже все ідеально записалось. Тобто, коли ви навіть бігаєте чи в машині не можете друкувати текст, але треба не забути щось, ви можете це зробити, просто натиснувши Action Button. В Action Button просто заходимо в Controls і New Reminder. А є речі, які нам не дуже цікаві. Це, наприклад, зміни в iMessage, в FaceTime, в дзвонилці, хоча там можна щось використати. Ну, наприклад, в iMessage додали опитування в групових чатах, збори з Apple грошима, фони чатів, анімація, коли хтось пише. Додали переклади розмов в iMessage при дзвінках і в FaceTime, але при цьому української там немає, я вже подивився. Тож, ну, Самі вирішуйте, наскільки вам це необхідно. І це, друзі, сама перша бетка. Я вже можу сказати, що так, до дизайну є певні питання, але можна підшаманити під себе. Але функціональність, ну прям прикольна. Особливо мені сподобалось те, що з українською мовою тепер інтеграція ChatGPT теж працює, причому працює постійно. Сподіваюсь, що і робота з іншими застосунками, як генерування текстів і так далі, теж заведеться на айфоні. Ну, тобто побачимо все те, що на андроїдах працює вже декілька років. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Буду вивчати нові функції iOS і ділитись з вами, так що підписуйтесь, щоб не пропускати нічого нового. Всім пока!